Чи любите ви солодкі і соковиті кавуни так, як ми? А якщо любите чи вмієте їх готувати, ви не помилилися, плоди цієї цінної баштанної культури їдять не тільки свіжими, кавуни можна засолювати з гірчицею, квасити з петрушкою і кропом, маринувати з часником, готувати з них пудинги, варення, мармелад, цукати і морозиво. А ще з кавунів можна готувати мед. Ми зараз не про те сьогоденні кавуновому меді, жовтуватому і легко кристалізується, за виготовлення якого відповідальні бджоли. Кавун насправді медоносна рослина, хоча не дуже цінне, а про мед рукотворному, який ще називають нардеком. Родом цей незвичайний десерт з південних регіонів, де в теплі визрівають найсоковитіші і солодкі кавуни. Ось їх то м'якоть і йде на приготування нардека, який, власне кажучи, являє собою довго виварений і сильно концентрований кавуновий сік. В результаті виходить коричневий тягучий сироп дуже густий, медової консистенції, який містить не менше 6,0 цукру. Для отримання півлітра нардека витрачається не менше 7 кавунів солодких сортів. Якщо уварювати сік в меншій мірі, звичайно, вихід продукту вийде большим, але і смак, як запевняють знавці, буде зовсім не той. Подібні страви з вивареного соку різних фруктів без цукру, винограду, абрикосів, шовковиці зустрічаються в кухнях інших південних народностей, де називаються дошап або пекмес-бекмес. Схоже блюдо бельгійської кухні густий льєжський сироп, одержуваний в результаті виварювання яблук і груш, а в Швейцарії подібним чином готують грушевий мед на основі груш особливого місцевого сорту Тайлерс. Традиційно нардек готували восени після збору врожаю з баштану. З кулінарних джерел всіх століття відомо опис цих ласощів як десертного страви справжньої донської козачої кухні. Готували нардек у величезних чавунних котлах на відкритому повітрі, а вживати кавуновий мед радили на сніданок або обід, причому неодмінно з хлібом або пампушками. При цьому попереджали, що поїдання нардека без хліба, та ще й у великій кількості, може викликати у незвикли до такої страви людей печію, а то і гастрит. Відомо, що кавуновий мед входив до складу традиційних сарепських пряників. Користувалася великим попитом солодкої випічки з Сарепти, колись колонія німецьких переселенців, нині передмістя Волгограда. Та й сьогодні ніхто не заважає готувати на основі нардека різні солодощі. У промислових масштабах нардек давно не виготовляють, спробувати і купити його можна лише у приватних умільців або в дрібних фермерських господарствах, переважно в південних регіонах. Наприклад, широко відомий нардек з камишинських кавунів, який можна покуштувати на Камишинському кавуновому фестивалі, що проводиться в місті Камишин Волгоградської області щорічно в кінці серпня. Тому можна спробувати приготувати ці ласощі будинку, а як це зробити, ми вам розповімо. Покроковий рецепт приготування кавунового меду.
Вам знадобляться свіжі кавуни. Приготування: кавун вимити в проточній воді, порізати на скибки довільного розміру, зрізати шкірку, м'якоть помістити у велику ємність і розім'яти, наприклад, товкачем протерти м'якоть через сито, щоб позбутися від насіння, а потім віджати з неї сік через складену в кілька шарів марлю. Сік після фільтрації поставити на повільний вогонь і уварювати кілька годин, в залежності від обсягу, часто помішуючи. У підсумку він повинен уваритися в 5-10 разів. Готовність нардека визначають, як і для варення. Сироп потрібно капнути на рівну поверхню. Якщо крапля практично не розтікається через густоту, кавуновий мед готовий. Нардек розливають у скляні банки і зберігають у холодильнику. Якщо ви так само, як ми, любите смак цієї величезної смугастої соковитої тиквіни, а саме так ботанічно іменуються плоди кавуна, то вам знадобляться і наші попередні матеріали.